Я хочу, щоб ти розказала про свій найбезглуздіший вчинок в житті.
Мама, не дивись, будь ласка, це. Це просто свіжа історія. Вона така придурошна, нікому ще її про неї не розповідала.
Добре.
Я була на масажі.
Окей.
Це не це, не це виключення. Я на масаж дуже часто ходжу.
Угу.
І так як я завжди та людина, яка завжди бореться з вагою, то я така завжди потребую щось робити, щоб зменшити вагу.
Угу.
І плюс за того, що робота така в мене, мені, ну, в мене є потреба сильного масажу, особливо зона шиї, спини, це просто дуже велика потреба. І я люблю мас... ну, і я люблю, і мені роблять масаж такий дуже сильний, коли прям все тіло аж зжимають. І так мене масажист масажував недавно, що я оргазм піймала.
О, вау!
Прикинь?
Вау, це дуже прикольно. <laughs>
Я охренела! <laughs> Це було вперше.
Це вау.
Він так мене жав сильно, там не було ніяких, він нічого проти, проти цього законного не робив.
Добре.
Це було все в рамках моралі. Але, мабуть, відсутність сексу півроку, якщо не більше вже, відсутність партнера, воно е, якимось таким чином зійшлося.